Я вже встиг сьогодні трохи покататися. Ну так, чуть-чуть. Воу. Ми у скейт-парку. Я поставив сюди інші колеса. Ці набагато м'якіші і мають їздити по асфальту і бетону набагато краще, тому що ті прям тверді, вони дуже швидко втрачають швидкість. Тому просто для їзди по місту ці мають підійти краще. Весь вечір вчора катався. Дуже складно кататися, ноги устають просто жесть, спина теж. Але це дуже весело. Головне не дивитися на усі оті страшні трампліни і горки. Я думаю, все має бути добре. Наблюдають за нами. Ну що, ноги вже майже мене не тримають. Час їхати додому. Їхати туди десь хвилин 15. Я сподіваюся, я зможу це зробити. Ньюююююююю ЙОООООООРК! До речі, після того, як покатався і починаєш йти, дуже дивне відчуття у ногах. Я не знаю, наче вони такі ватні чи щось таке. Ну, коли-небудь я тебе перестрибну. Але не сьогодні.